Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це Toyota Avensis дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль у нас в чорному ось такому кольорі. Приїхав до нас з Європи, має одного власника в Україні. Повністю обслужене авто. Заявлений пробіг автомобіля двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Зверху маємо релінги, заднє тонування, легкосплавні оригінальні диски, два комплекти гуми. Зараз вона у нас на зимовій. Це у нас два і два дизельний двигун, шестиступенева механічна коробка передач та система переднього приводу. По кузову також ніяких нарікань немає, слідів корозії також немає. Дно у нас було оброблено. Ззаду є фаркоп, також великий просторий багажний відділ. Є задня шторка, весь комплект ключів запаски на місці. Давайте перейдемо до салону даного автомобіля. Також у нас повний хромпакет. По салону чорний текстиль, в хорошому стані, немає ніяких пошкоджень. Просторий задній ряд, повний електропакет вікон. Є вставки оригінальні Toyota. По передньому ряду у нас також все в доброму стані. Підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, гарна акустика, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль. Жодних помилок по машинці немає, дуже приємний стан салона. Також у нас електродзеркала, підігрів передніх щоток. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною шість тисяч вісімсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, і також можемо допомогти вам пригнати авто із США.